На Волині браконьєри спиляли столітні дуби та втекли. Більше того, лісникам, які спіймали їх на гарячому, злочинці погрожували зброєю. Деталі події далі у сюжеті.
Лісова алея – ботанічний заказник місцевого значення. Його площа понад 100 гектарів. Ростуть переважно дуби і сосни. Тут не палять багать, не їздить транспорт, грибників у сезон теж небагато. Інша справа – браконьєри.
Нанесені засічки, значить, це свідчить про те, що цей дуб відбирався в світлу пору суток і для того, щоб потім було ночі його при помощі світла знайти і зрізати.
На кримінал зловмисники наважилися серед ночі. Звалили два дерева, порізали на метрові колоди і закинули їх до буса, чкурнули геть. Та вже за кілька хвилин вантажівку та автомобіль, що її супроводжував, заблокував лісовий патруль. Любителі легкої наживи пішли ва-банк.
Наша була машина позаду. З легкової машини вийшло три чоловіки. Бусу тому сказали, вона поїхала в напрямку далі на Луцьк. А з машини вийшли три чоловіки, відкрили багажник в машині і достали чи ружьо, чи вінчестер, ну щось таке з короткою ручкою і фонарик. І направили в сторону до нас, до легкової. На це направили фонарика, направили ту рушницю. Ми почали здавати задній ход, але ми працювали, йшли на нас.
Тим часом на підмогу лісникам вже мчала поліція. Зачувши сирену, крадії повтікали, залишивши речдок просто на трасі. Нині машина з рівненською реєстрацією забита колодами і перебуває на штрафмайданчику.
Відомості щодо незаконної порубки внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину кримінального правопорушення, передбаченого статтею 246 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі розшукові дії щодо встановлення даних осіб, оскільки вони при переслідуванні покинули автомобіль і зникли в невідомому напрямку.
Охоронці лісу кажуть, транспорт, який фігурує у справі, у їх поле зору потрапляв регулярно. Ось тільки взяти його з крамом ніяк не могли. Навіть при переслідуванні знахабнілі браконьєри уміли хутко позбутися деревини, а потрібна вона їм була, припускають, для виготовлення діжок.
Сума збитків нанесена 16 тисяч гривень, але якщо воно знаходиться в природньо-заповідному фонду, це є вже кримінальна відповідальність. Судячи по тому, що вони порізали по метр 10, і ще тут є он прямо дуб стоїть, що вже вони тут, значить, вони за дня вибрали певну структуру дерева, це більше всього, що це використано буде на клепку. Це де роблять, <clears throat> ну, використовують на бочки.
Лісова алея – урочище унікальне. Рівно 100 років тому ці висоти були свідками найвідомішої наступальної операції Першої світової – Брусиловського прориву. Дуби, що знищили браконьєри, фактично ровесники тих подій. Місцеві краєзнавці обурені.
Душі воїнів і хліборобів, коли помирають, то оселяються в такому дереві, як дуб. 100 років тому тут ходила війна. Про це ще лишилися окопи, унікальне місце для істориків, і для дітей, і для краєзнавців.
Щоби не допустити незаконної вирубки в майбутньому, вже з весни ці ліси охоронятимуть квадрокоптери, а ще збільшиться регулярність екологічних рейдів.